Волинський депутат засвітився у розслідуванні журналіста Михайла Ткача «Батальйон Куршавель». Зокрема, в сюжеті йдеться і про українців призовного віку, які подалися відпочивати на новорічні свята в Куршавель під час повномасштабної війни. Потрапив в об'єктив і Валерій Зінкевич, депутат політичної партії «Сила і честь» Володимир-Волинської міської ради. На відео із розслідування видно, як молодий і дужий чоловік, схожий на пана Валерія, в компанії з білявкою наповну насолоджується відпочинком на елітному курорті. В коментарі нашим журналістам Валерій Зінкевич розповів, що, мовляв, виїхав за кордон законно, бо має групу по інвалідності.
Я е, виїхав за кордон законно, на законних основах, тому що я вже інвалід п'ятнадцять років другої групи. Я перехворів тяжкою хворобою і все время лікуюся. І я комісований, знятий з воїнського обліку.
Депутат каже, займається бізнесом, а тому, мовляв, гроші на Куршавель і не тільки є. Додає, на Новий рік спочатку поїхав до дитини, яка живе за кордоном, а згодом з дружиною вирішили прокататися ще й заодно Європою в честь річниці подружнього життя. Ну і подорожуючи Європою, так би мовити, як всі нормальні люди, схоже, заодно вирішили заїхати і на один з найдорожчих гірськолижних курортів світу у французьких Альпах.
Дитині на Новий рік був за кордоном в Польщі. Потім я з Польщі поїхав, був на лікуванні в Чехії, тому що мені кожен рік треба лікувати поджелудочну железу, бо в мене був панкреонекроз. От, в мене цукровий діабет другого типу, я на інсуліні. І я все время мушу підтримувати світ. Я дев'ять днів був в Чехії на лікуванні. І далі, так як в нас з жінкою був свято, ми собі рішили, рішили проїхатися круг дати по Європі. Я в Куршавелі був всього півтора дня. І не знаю, як то воно там попалося, я собі пройшовся, погуляв і, і назад уїхав. От вся моя подорож Куршавеля.